На земельній ділянці, розташованій на території між Львівською та Гнідавським цукровим заводом, північний напрямок вулиці Полонківська, що в місті Луцьку, здійснюються роботи, які нагадують підготовку великого будівельного майданчика. Площа, де здійснюються роботи, становить декілька гектарів. Станом на сьогодні потужна техніка знімає верхній родючий шар ґрунту. А роботи здійснюються під лінією високовольтної напруги. Офіційна та публічна інформація про будівництво відсутнє. Внаслідок чого звернулись до мене мешканці міста Луцька, мікрорайон Березневе, з проханням дати інформацію про те, який саме об'єкт будуватиметься на цій земельній ділянці і чи законно здійснюється вже розпочати земляні роботи. Враховуючи наведені факти та обставини, прошу вас надати інформацію про вказану земельну ділянку та розпочати роботи, а саме, чиїй власності перебуває вказана земельна ділянка, яке цільове призначення земельної ділянки, який об'єкт буде збудовано, чи дотримано всі норми чинного законодавства щодо початку проведення робіт.
Ставлю один запит на голосування депутата Боруцького. За 38. Запит не підтримано.